Дімон тільки повернувся е, додому в Україну. В нього був професійний бій е, в лігі Bellator. Дімон отримав перемогу.
Я е, вирішив, що треба навчитися сальто робити. Ну, за тиждень до бою тупо пригаю, підвертаю ногу, ну я прям почув тріска, знаєш.
За, за, за тиждень до бою, так. Да.
Кажу, що тут?
Подорожник прикладали чи ні?
Да, <laughs> вся капусту, всю цю. Тому що він вічно відкручує ноги. Я перший раз прийшов на тренування, я знав, що він дуже круто на ноги робить больові. Де б він не був би, вічно він входив на ту ногу, знаєш?
Одразу, одразу питання, чи вуха не поламані, чи поламані, ні?
Ні, мене взагалі. А мене от по, так взагалі, я не знаю, якось так склалося, що в мене такі вуха від природи супер м'які. От я, скільки знаю хлопців, у нас пацани займалися там місяць, два, мабуть, і в них там вуха були такі вареники в деяких, ну просто таке.
Угу. Немає теж м'які.
А мене взагалі, мене отут чуть-чуть тільки всередині колись зламалось, бо я, я тобі кажу, я думав, що я вже такий, я все думаю, це початок типу моєї кар'єри поломаних вух, знаєш, я думав, що все, далі піде. І на тому, коротше, все і закінчилося.
Ну, кажуть, що хто саме технічний, того вуха менш поломані.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Коротше, раз був такий момент, що ми хотіли піти в проєкт на батутах. Ярик викинув відео, де він каже, вже колись Дімон не проєкт на батутах, і Дімон ногу зламав на батуті.
Колись Дімка зі мною пішов на батути отак. Я йому кажу: "Ходімо пострибаємо, все буде добре". Коротше, він ногу зламав.
Я сам себе перевершив в цей, в цей день. Коротше, в мене була підготовка до бою, в мене лишалось рівно тиждень до поєдинку.
А, це ще прямо перед поєдинком?
Да, тут, це, коротше, за...
Ну, це класика.
Ну, от в мене в суботу бій, а це в суботу, ну, на тиждень раніше. Я пішов, думаю, у нас все, типу, важка робота закінчилась, всі спаринги, все пройшов. І в суботу мало там чи побігати, чи поплавати, знаєш, чи піти на батут. Давай на батут, і, знаєш, ти там головою відпочиваєш, прикольно, знаєш, в дитинство повертаєшся. <clears throat> І ми, коротше, пішли на батут, почали щось пригати. Я е, вирішив, що треба навчитися сальто робити. Ну, за тиждень до бою.
За, за, за тиждень до бою, так. Да.
Да, да. І я, коротше, спригав, у мене раз вийшло, другий раз вийшло. Я кажу, дивіться всі, дивіться, типу, що я, що я шарю. Тупо пригаю, підвертаю ногу, ну, я прям почув тріска, знаєш. Сижу, коротше, в мене вже сльози, ну, не за то, ну, як сльози, вода за, за чай. <laughs> Е, типа, тримаю за ногу, тому що розумію, що, походу, я цей. Ну, я вже відчув, що навіть якщо не перелом, я зрозумів, що я вже приїхав. І все, поїхав на знімок на рентген, е, мало, перелом малоберцової кості в мене був. А це капець.
Ну, це треба ще, ще постаратися так зробити.
І, і коротше, вийшло так, що я так постарався, що я ще й виступив на цьому пробою, і ще, слава Богу, виграв.
Поломаною ногою?
Да, получилось так, що мені затейпували. Ну, я там наколов туди все, що тільки можна і не можна, звісно. Тиждень лишався, от я в понеділок, два дні пройшло, я в понеділок поїхав там до лікарів, до спортивних. Просив все, що тільки можна. Вони кажуть, що тут?
Подорожник прикладали чи ні?
Да, <laughs> вся капусту, всю цю, нічого не допомагало.
До речі, Дімон тільки повернувся додому в Україну. В нього був професійний бій в лігі Bellator. Дімон отримав перемогу, таку впевнену перемогу. Ми дивилися дуже, як скажімо так, вболівали за Дімона. Такий був дуже потужний, крутий бій.
Ем, то, Дімон, я тебе вітаю.
Дякую.
Молодець. Дуже багато людей, ну навіть е, моїх знайомих, поїхали спеціально в Дублін тебе підтримати, так? То було їх чутно на відео, було їх чутно голосніше всіх, да, боліли за, за тебе, за Україну взагалі. Які в тебе були емоції?
Я відчував завжди підтримку, але вона така була, знаєш, мінімальна. Ну, все раз ще на такій хвилі, знаєш, зараз патріотизму, що так всі.
And it gives you, look, just, just put him on the back foot again. So it's just a great response in that in that time.
І дуже відчувалась підтримка. Насправді вона, знаєш, трошки давить, може, морально десь, але воно і заряджає в той же час дуже сильно. І мені це дуже сильно допомогло. Я от навіть коли бився, в мене таке було відчуття, що я в Києві десь б'юсь в палаці спорту, знаєш. Стільки українців, стільки прапорів, я йду, мене прям
Який взагалі в тебе бекграунд боротьби?
пішов на е, секцію бойового самбо, у нас на той час була. Панкратіон, бойове самбо. Все, і там за дванадцять років отам отак застряг. До десятого класу. десятий-одинадцятий клас до нас приїхав е, тренер з вільної боротьби Руслан Михайлчук. Він на той час був е, член збірної України з вільної боротьби. Два роки. От я за ці два роки непогано так боротьбу підтягнув, трошки на ногах почав стояти, знаєш. Так вже трошки, ну, плюс-мінус боровся. Виступав на змаганнях, декілька хороших турнірів виграв, на декількох став призером. Там майстерські турніри, там такі турніри, типу всеукраїнські, на яких кандидатів можна було виповняти. Там в призах поставав. Ну, я небагато там виступав по вільній, бо я все одно завжди більш до ММА, і я розумів, що я хочу в боях бути. Все, і так там в мене в любителях трошки є бекграунду, там, знаєш, трохи є звань по любителям, але то як сказати, то все одно був шлях під ММА. Я все одно завжди хотів, мені, я розумів, де я маю бути, ну, знаєш, до чого я йду.
Я тебе зразу якось бачив, да, в ММА, бачив зразу себе.
Да, да, от навіть коли в нас близько навіть секції не було, і навіть я не знав, як куди попасти, але я просто хотів, знаєш, дуже сильно.
У тебе сабмішени в, були в ММА сабмішени.
Да.
Що це були? Це все було виключно анаконди Дарсі?
Ні, це були Rear Naked Choke, я навіть такі назви знаю.
Тобто ззаду ти душив?
Да, ззаду душив, це перший пробій. Мене, здається, в профах, мабуть, мабуть, всі остальні нокаутами вигравав. І два останніх бою рішення вигравав одноголосним. А в любителях то багато різних робив. І трикутником, і на руку, там, ну, багато. Просто що, знаєш, на більш нормальному рівні, такому більш серйозному, ну, якби в мене не, в мене не, не той стиль, знаєш, в мене не такі навики, щоб робити ті прийоми.
Больові на ноги – це мелкі воришки, на руки – це принци, а удушаючі – це королі джиу-джитсу, типу, прийому. То якщо ти на профрівні задушив анаконду і rear naked choke, то це ти одразу, одразу по, по
Mm.
Я, я таке перший раз взагалі
топовим. Да?
Я, я,
чув.
Значить це...
я теж не знаю.
Кажуть, що хто ноги, то нормальний пацан.
Ні?
Ні, я не чув. Ну я вже поняв, що він сказав, що це фігня. Реально, все ти правильно кажеш. Тому що він вічно відкручує ноги. Я перший раз прийшов на тренування, я знав, що він дуже круто на ноги робить больові. У мене до сих пор чуєш, як голеностоп хрустить. Коротше, я прийшов до нього, і ми з ним стали там боротися. Ну, я думав, знаєш, ну в стійці буду боротися, типу, знаєш, ну я розумію.
Мастер спорту.
<laughs> Понимаєш, що в стійці буду боротися нормально. Но в партері в мене, типу, я ж кажу, я там, е, навіть коли з борцями борюся, знаєш, там з греплерами, я там, може, не зроблю якісь больові, там, знаєш, але я за рахунок контролю можу плюс-мінус нормально там, знаєш, конкурувати, щось боротися. Бляха, я з ним почав боротися, думаю, ну зараз, знаєш, десь там трохи по контролю, там по контролю. Де б він не був би, вічно він виходив на ту ногу, знаєш. Мене, я або втікаю, або він мені то одламає, ну, типу, як він, понятно, там береже, знаєш, обережно, типу, старається мене не зламати. Ну, він на ногу мені раз, я не знаю, скільки раз виходив. Раз десь тисячі чотири, наверное, за, за минуту, знаєш. Ну просто звідти, звідти, коліно, нога, там защемив, поняв? Кожен раз якусь тему робив. Через те правильно ти кажеш. Це нема такого, що там у дужки важко, ноги легко, це типу, все важко, типу, я не знаю.
Та все, все важко. Скрізь потрібен гарний навик, скрізь потрібно відчувати боротьбу, відчувати прийом, відчувати таймінг. Тобто це така дуже складна робота, щоб нормально заправити ті захвати, нормально взяти його. Тобто це все не...
Якби це було б легко, то я думаю, всі б на ноги робили б. Ну, логічно, а так і взагалі одиниці роблять на ноги насправді.
Ну, да.
Типу, в основному ж ніхто на ноги не робить.
Да, це точно.
Так що наоборот, треба переіменувати, да?
Да. Надо навпаки, типу, одушки роблять так.
Да. Мелкі воріжки, да, да. Ці королі на ноги.
Ні, насправді, що всі прийоми робити дуже складно, будь-які. Навіть пробуй забрати ту шию, да, якщо людина весь час рухається, весь час там, да, крутиться, чи ту ногу, чи руку, це складно.
Mm.
Це така складна робота, це, ну, взагалі, е, бачиш, люди багато проводять часу на килимі, відпрацьовують, да, роблять дріли, розбираються по завданню, борються, щоб щось навчитися. Це така складна, такий складний, е, непростий шлях.
Такий моментик уточнити. Я прийшов в один із кращих клубів України і, мабуть, не тільки України, а світу. Прийшов е, до тренера чемпіона світу з джиу-джитсу, з grappling, з всього, що можна з боротьби, з різних видів.
З карате.
І він каже мені показати йому якийсь там свій прийом. Коли проходить в ногу, я стараюсь спочатку вставити ногу як блок, знаєш, щоб, ну, щоб ти не міг на мене, я ти міг контролювати, міг зупинити, щоб ти на мене швидко не біг і мене не збивав. Да, да. Контролюю твою руку. Якщо людина низько опускає голову, він сам, по суті, проситься мені все, що е, залишається зробити, завести цю руку сюди. От. І другу закриваю. Я, я звідси просто сідаю до душу. Взагалі стараюся, звісно, захватом доверху робити. От, можу надавити, якщо, допустим, нога, голова знаходиться зверху, але от мені треба задушити, я розумію, що я зможу. Я можу голову сам нахилити трішки і завожу руку. Все, сідаю. Тут, якщо не розриває захват, сідаю захват. Часто, часто люди стараються при анаконді забрати ногу. Я її, буває, забираю, але дуже часто я взагалі от в такому от положенні. От такому.
І тут принцип такий, я думаю, тобі точно не треба пояснювати. Принцип такий, що ця удушка дуже ефективна, але якщо я буду з самого початку дуже сильно душити, то руки можуть затікти. Тим більше у нас битки, знаєш, і не завжди воно щільність, мабуть, так, так.
Да. Основа боротьби — щільність, так?
І виходить, що я просто закриваю спочатку за рахунок, як сказати, захвата.
Так.
Я трішки вичікую, там, ну, знаєш, щоб він заспокоївся, ці перші ривки, і потім додушую. З партера так само, допустимо, під стіною часто, під сіткою дуже багато роботи від нас. Перевів, перевів, людина хоче, встає на, на четвереньки. Да. Перше, що я завжди контроль стараюсь зробити. Або ногу завожу між його ніг, щоб прижати його до стінки. Лівою рукою. Якщо я можу зразу правою достати до кісті до його, зразу достаю. Якщо не можу, я стягую руку, його опору. Тепер забираю її правою рукою, от, внутрішньою, для того, щоб я міг розбивати, бити. Е, і з цього моменту дуже часто там е, людина, вона перші там якийсь поштовх робить старт, але потім вона лишається внизу. І от цей момент, коли він стоїть на цій руці, в нього дуже добре відкрити шия для, для того, щоб забрати анаконду. Я просто все, що я роблю, це я розпускаю цей захват, переходжу лівою рукою, своєю вільною рукою, яку я бив, переходжу. Тим більше часто, коли починаєш бити, він просто її отак трошки нахиляє і прикриває. Да? Навіть не рукою, починає вставати, просто до голови. Я просто переходжу на цю сторону і закриваю. Ще раз, можна з цього? Давай зверху. З пісятки, кстати, перевод теж люблю його робити. Не дуже часто він проходить, зазвичай спину забираю, але люблю цей перевод робити. Забираю, получається, підходжу тазом плотно, своїм вухом контролюю в районі лопатки і від, відшагую правою ногою своєю назад. І тим самим роблю такий рух. Прямими руками, просто достаю руки. І коли ти під стіною це робиш, виходить дуже прикольний перевод, який взагалі не енергозатратний для мене, але він ефективний.
Да, дуже класно.
І от, да, коли він починає вставати, контролюю, стягую, можу, буває отак контролюю, буває, що ногу я тепер, як перед цим, ногу сюди, буває звідси, неважливо. Принцип той самий. Наношу пару ударів для того, щоб е, трошки якби розсредоточити. От. І в моменті якомусь, для того, щоб він не думав зараз про якийсь больовий чи там про захват, пару ударів і заходжу сюди, ловлю. Можу забрати ногу, можу не забрати. З партера мій найулюбленіший контроль — це халфгард.
Коли обходжу одну ногу, е, я не, не стараюсь забрати сайд, тому що люди, які хорошо борються в партері, їм це дуже непросто зробити. І, як сказати, вони, коротше, не дають цього зробити. Коли я знаходжусь в гарді, також, ну, типу, якщо хорошо борються, також можуть закрити там удушаючі, больові. Я стараюсь, якби, нейтральну позицію вибрати для того, щоб мені нічого не зробили. Але при тому і людина, яка знизу, вона якби почуває себе більш-менш в безпеці. Але мені дуже зручно звідси контролювати, наносити удари, забрати контроль, тим самим вигравати поєдинок. І в якомусь моменті, якщо людина захоче там встати, буде розвертатися. Я забираю дартс, правильно? Так. Забираю, закриваю дартс. От починає він вставати, я контролюю голову, засовую руку, він, по суті, сам сюди приходить. Просто додавлю, дотискаю. Тут взагалі нічого не треба робити. Якщо чисто в партері, може і важкувато зробити. Там, знаєш, може там... Ну, коли ти б'єш і контролюєш, да, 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 б'єш, контролюєш, він, він сам старається встати. Ти просто що ти робиш, все от закриваєш. По суті. Я його декілька разів, я ще колись давно, ще навіть коли Ярика не знав, це Ярика Амосова також, це, він її зараз, може вона в нього вже не коронка, бо він давно її не робить якось, ну так якось просто позиція така, може десь він трошки стиль змінив, але він раніше е, часто робив цей прийом, вигравав багато поєдинків анаконди. Я його ще навіть тоді не знав, десь я його чи побачив, чи що, я не пам'ятаю, де я його побачив, чи хто, чи мене, може, колись ним десь задушили, я не знаю. Ну, коротше, пам'ятаю, що в мене я на змаганнях почав його робити. Не пам'ятаю звідки, але пам'ятаю, що я їх почав робити. От, типу, я його там пару раз на тренуванні зробив і взагалі забув за нього. І на, на чемпіонаті України, здається, по бойовому самбо. Спробував перший раз в бою. В мене вийшло, другий бій так виграв. Коротше, думав, о, ніфіга собі, знаєш, ну прям повірив в той прийом. Поняв, що от моя штука, отак просто якось. Після того почав на тренуваннях закривати дуже часто і поняв, що ну, от просто, що мій прийом, знаєш, от просто зайшов. І отак почав його робити. І потім, коли ми вже зараз там е, працюємо боротьбу під ем ем а, то що я кажу, під стіною, там стаємо, ще щось, і я її постійно відпрацьовував. Все, потім навіть опять знов за неї забув, але в бою вона завжди от просто пройшли ногу, закрив, там десь партері, закрив. От вона просто, знаєш, якось от хочеться, от момент вона прострілює. Типу.
Я просто знаю, що ти е, ще служиш в З С У наразі, так?
Вдячний.
І ти професійний боєць. Розкажи, будь ласка, як взагалі це ти зміг е, зараз такий непростий час е, поєднати і підготовку до такого професійного бою, да, тому що Bellator – це така всесвітня організація, дуже потужна, і службу в армії, як це взагалі можливо в тебе, як це тобі вдається?
То так, якщо подумати, я сам не розумію, як воно так вийшло, але я просто дуже сильно вірив в це, тому що <clears throat> я все життя своє йду до... Я все життя хотів підписатися в Bellator, там ю еф сі колись, ю еф сі, ну, на, на даний час вона найкраща ліга світу, Bellator на другому місці в світовому рейтингу серед всіх ліг.
Е, але мені Bellator завжди більш імпонував е, своєю політикою внутрішньою. Тобто вони навіть зараз висвітлюють війну, ну, реальну ситуацію, яка в нас відбувається. За рахунок того, що я все життя тренувався, мабуть, це мені допомогло, знаєш, всі навички, мені просто я їх трішки освіжив там за останніх три-чотири тижні до бою. Так як я служу, я не займався нормально взагалі. За місяць до бою там пригласив до себе хлопців з Хмельницького, вони приїжджали до мене, допомагали, грузили мене постійно, там як чоловік шість. На початку взагалі на обіді вибігав, коли у нас був обід, пані нам давали там півтора, півтори-дві години на поїсти. В цей час я біг на тренування, тренувався, не їв, прибігав назад, знаєш, дослужував там до п'яти вечора і потім відпускали додому, я вже тоді тільки їв після тренування. Тобто було дуже важко і морально, і фізично дуже багато було таких, знаєш, перешкод, таких, ну, невзгод, воно якось все не рулилось, не міг виїхати, я виїхав там за останніх десять чи дев'ять днів. І то це там вирішилось так, там п'ятнадцять хвилин мене випустили, а до цього казали не випустити. Ну, тобто дуже було важко. Але за рахунок цього, мабуть, воно мені допомогло впоратись з моральним тиском. Я ще й захворів за день до бою, я ще з температурою боявся, в мене тридцять вісім температури було.
У тебе кожний бій якийсь такий цікавий.
Та це просто капець.
Да?
І я думаю, блін, як я так, як зараз пам'ятаю, дивлюсь на небо, думаю, боже, скільки ще може происходити? Ну як воно так може бути? Це найвідповідальніший бій в моїй, моїй кар'єрі.
Фактично для кар'єри на сьогоднішній день це був найважливіший, поки що був.
Так, так.
Чи був він найскладніший? От позиція відчулася, що це вже хлопець з реально топової ліги.
Для мене сто відсотків він був найсильніший з усіх моїх опонентів попередніх. Тобто тип крепкий, він такий, знаєш, карявий, він не супертехнар, він карявий такий, знаєш. Ну він дуже фізично сильний, він досвідчений, в нього реально майже двадцять пробоїв вже, дев'ятнадцять, на високому рівні. Він в Беллаторі, в нього було чотири перемоги, дві поразки до цього поєдинку. Ну, тобто я розумів, що він буде найважчий сто відсотків. Але в плюс до цього всього, моя ця підготовка і цей період, знаєш, це взагалі було над, надважко мені, ну, в плані, знаєш, і за цього дуже важко. Але м, в той же час я був дуже добре налаштований і вірив в себе так, як ніколи, навіть коли готувався, знаєш.
А взагалі, оце, да? От моральний настрой, це психологічний настрой, це саме взагалі важливе в спорті.
Просто капець. Просто капець.
Це прям саме основне, до чого, чому потрібно приділяти увагу. Бачу ще на трансляції, що твій е, противник тебе підходив після сутички, що він тобі казав?
Е, Тобто він е, взагалі італієць, він родом з, з Італії, але він вже десять років тренується в клубі ес бі джі, в клубі Конора в Дубліні, в Ірландії, і виступає.
Підтримував тебе якось? Угу.
Тобто, по суті, він там місцевий, я до нього додому приїхав. Там повсюди були ролики, там, що він мене удосрочить в другому раунді, там, знаєш, ну, якби. Я думав, що це Конор його в деяких е, боях секундував. Я думав, що це буде типу Конора, знаєш, тип, який такий нарваний, там, знаєш, невихований.
А, але насправді він мені просто, я так ну, прям респектнув йому за те, що дуже поважно відносився до бою, після бою, не змінився, знаєш, не було такого, що там він нарваний. От крутий тип, реально дуже хороший. Я одразу після бою на нього підписався.
А скажи, будь ласка, після твого вдалого виступу в Bellator, чи підписав ти контракт з ними на подальшу співпрацю?
Підписав контракт для, на подальше на чотири поєдинки, повноцінний контракт з ними.
Це дуже чудово.
Так що сподіваюся, що буду радувати більше.
Це буде ще плюс чотири перемоги.
Да, дай Бог.
В подальшому, да.
Дай Бог. сто відсотків так.
Це виходить у тебе ще чотири бої, і потім це вже вихід на бій за пояс, чи як воно це відбувається, яка там система?
А, ну, взагалі, в Bellator є така тема, існує така практика, що якщо ти цікавий цій лізі, вони не дають тобі закінчити до кінця контракт. Вони там після першого, другого бою по цьому контракту можуть запропонувати новий контракт, знову ж таки на чотири бої. Типу з умовою, що ці бої, що лишаються по старому контракту, вони згорають. Ти зараз підписуєш на набагато кращих умовах, типу ще на чотири бої. Тим самим вони тебе затримують ще там на скількись боїв.
Ну.
І з умовою там чемпіонського поєдинку. Так. Зараз поки ми це не обговорили, але якщо воно не але коли воно зараз піде все добре, дасть Бог, що там пару перемог і...
Такий е, непростий час, чи важливо людям взагалі змагатися, себе висвітлювати, показувати себе з такого боку, що ти тренуєшся, що ти виступаєш? Скажи, будь ласка, свою думку.
Так, в мене є на це своя думка. Якщо, допустим, спортсмени професійні, якщо вони там на якихось любительських змаганнях там, чи професійних на хорошому рівні виступають і показують, ну, якби українці показують, наскільки ми сильні реально і в спорті, не тільки там в війні, як наші зараз хлопці на фронті доказують це всім, всьому світу. Я рахую, що навпаки, я зараз набагато більше користі приніс тим, що я підняв прапор, що я дав там двадцять інтерв'ю там, на українській, на, на англійській ломані якісь, але все одно дав, я думаю, що вони мене зрозуміли. Я думаю, що я більше користі приніс тим, знаєш, і так як я чую від хлопців, що я їх, в принципі, ну, якщо це так, я дуже буду радий, що я їх змотивував, навіть ті, хто напередку зараз, пацани, спортсмени, вони кажуть, блін, там мене підтримують.
Це сто відсотків, сто відсотків.
Я
Е, навіть був такий випадок, у нас просто в залі займається також дуже багато людей, які зараз, на жаль, е, знаходяться на фронті, ну, воюють. І коли був ваш бій, твій, Ярослава, мені люди писали, чи навіть один позвонив, каже, ти бачив бій, там Дімон з Яриком, так круто, ми такі, ну, задоволені, так було. Ну, мене дійсно переповняли такі емоції, що, ну, от хлопцям навіть там в такі моменти їм якось це навіть дає якусь мотивації, чи, можливо, ну, якось їх це підтримує. Пораду спортсменам, новачкам, починаючим, що би ти їм порадив?
обираю цей дуже, дуже, дуже тернистий і непростий шлях. Бажаю терпіння, віри в свої сили. Якщо ви визначились, що ви хочете бути спортсменом, реально визначились, ви маєте бути готові йти до кінця і жертвувати всім, всім своїм часом вільним, який би ви могли б потратити своїми близькими, там, своїми друзями. Треба вміти жертвувати відпочинком, треба вміти жертвувати, хоча відпочивати обов'язково теж потрібно.
Але для того треба хорошо трудитись. Треба вірити в свої сили. Всі ми люди, всі однакові, всі мають руки, ноги, серце. І просто питання в тому, наскільки ви зможете себе якби впевнити в тому, що у вас все вийде, і наскільки сильно ви зможете пожертвувати всім своїм. Якщо ви рахуєте, що ви найкращі, то ви маєте це от таким образом і доказати. Старайтесь, старайтесь, тренуйтесь, слухайте тренера свого, і у вас все вийде.
Ми тут такий банер підготували Дімона з його минулого поєдинку з Bellator. Зараз Дімон ще на ньому розпишеться, ставить свій автограф. І хто напише такий самий крутий коментар під цим відео, ми його відправимо. Або може прийти сам забрати. Тобто, я думаю, це буде такий прикольний подарунок від Дмитра. Що, Дімон, тобі дякую, радий був бачити.
Подякував, тобі спасибо. Дуже дякую, взаємно. Дякую, що запросили, вам дуже сильно дякую. Від душі, від душі вам.